Чи можна звільнити працівника під час хвороби та як оплачується такий лікарняний? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Право на оплату лікарняного мають застраховані особи. Статтею 12 закону про соцстрахування передбачено, що право на страхові виплати за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності мають застраховані особи. Таке право виникає з настанням страхового випадку в період роботи, включаючи час випробування та день звільнення, якщо інше не передбачено законом. Звичайна ситуація, коли працівник захворів, надав листок непрацездатності і роботодавець приймає до оплати такий лікарняний листок. Але ж ситуації бувають різними. Як бути, якщо в період тимчасової непрацездатності працівник хоче звільнитися? Чи можна звільняти такого працівника? Як оплачувати листок непрацездатності? Одразу скажу, є заборона на звільнення чи немає, залежить від підстави звільнення працівника. Якщо, наприклад, це звільнення за власним бажанням або за згодою сторін, то заборони трудове законодавство не містить. Заборона є тільки при звільненні за ініціативою роботодавця. Не допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця в період його тимчасової непрацездатності, крім звільнення за пунктом 5 статті 40 КЗПП, а це звільнення за ініціативою роботодавця внаслідок нез'явлення на роботу протягом більш як 4 місяців підряд внаслідок тимчасової непрацездатності. Також пам'ятаємо і про особливі норми трудового законодавства, що діють в період воєнного стану. Так, у період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності, а також у перебуванні працівника у відпустці, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та для догляду за дитиною до 3 років, із зазначенням дати звільнення, яка є першим робочим днем, наступним за днем закінчення тимчасової непрацездатності, який зазначений у документі про таку тимчасову непрацездатність. Тож, якщо це звільнення за власним бажанням, за згодою сторін, через закінчення дії строкового трудового законодавства тощо, заборони на звільнення під час такого лікарняного немає. Але як оплачувати листок непрацездатності? Весь період чи до дня звільнення включно? Відповідь знаходимо у законі про соцстрахування. Статтею 15 цього закону визначено, що допомога по тимчасовій непрацездатності виплачується застрахованим особам з 6-го дня непрацездатності за весь період до відновлення працездатності або до встановлення медико-соціальної експертної комісії інвалідності, незалежно від звільнення. При цьому оплата перших днів тимчасової непрацездатності здійснюється за рахунок коштів роботодавця відповідно до порядку 440. Наприклад, працівник хворів з 25 березня по 5 квітня, але звільнився працівник за власним бажанням 29 березня 2024 року.
В цьому випадку страховий випадок настав ще під час трудових відносин. Підстав для відмови в оплаті такого листка непрацездатності немає, тому роботодавець приймає до оплати такий лікарняний. Причому, якщо це загальне захворювання, то дні тимчасової непрацездатності з 25 по 29 березня будуть оплачені коштом роботодавця, а дні хвороби з 30 березня по 5 квітня оплачують за рахунок коштів пенсійного фонду. І роботодавець має подати заяву розрахунок до пенсійного фонду. Коли подавати таку заяву розрахунок? Тоді, коли листок непрацездатності змінить свій статус на готовий до сплати, якщо це електронний листок непрацездатності. Такі строки передбачені наказом 1234. За загальним правилом, лікарняний лист по тимчасовій непрацездатності вважається виданим через 7 днів з дати закриття та набуває статусу «готовий до сплати». Тобто тільки через 7 днів на 8 статус листка непрацездатності має змінитись на «готовий до сплати» і з ним можна буде працювати. Ну а далі страхувальник чи уповноважені особи мають ухвалити рішення про призначення допомоги не пізніше 10 робочих днів з дня надходження видання лікарняного. Такі правила стосуються як оплати перших 5 днів, так і допомоги за рахунок пенсійного фонду. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Таким чином бачимо, що листок непрацездатності в даному випадку буде нарахований вже звільненому працівнику у наступному місяці. Але виникають питання, як буде оподатковуватись такий лікарняний. На момент нарахування лікарняних підприємство – колишній роботодавець і фізособа також колишній працівник, і вони вже не перебуватимуть у трудових відносинах. Тобто роботодавець вже не несе обов'язку страхувальника, тому ЄСВ на такий лікарняний не буде нараховуватись. Відповідно, в додатку 1 роботодавець такий лікарняний не буде відображати. Проте податок на доходи фізосіб та військовий збір потрібно утримати. Податковий кодекс тут не містить жодних обмежень чи послаблень. У звичайній ситуації податкового кодексу для цілей оподаткування лікарняний прирівнюється до зарплати. І якщо це стосується працівника підприємства, такі лікарняні показуємо в додатку 4ДФ з ознакою доходу 101. Але в ситуації із лікарняними, які нараховані вже звільненому працівнику, тобто особі, яка на момент їх нарахування вже не перебуває з підприємством у трудових відносинах, до загального оподаткованого доходу такі суми включають у складі інших оподаткованих доходів. Тобто утримуються з лікарняних ПДФО за ставкою 18% та військовий збір за ставкою 1,5%. І також у додатку 4ДФ такі виплати ми відображаємо із ознакою доходу 127.
І наостанок ще одна ситуація. Працівника було звільнено в березні 2024 року, але в кабінеті страхувальника на порталі Пенсійного фонду з'явився лікарняний листок, відкритий 9 квітня. Чи оплачувати такий листок непрацездатності? Ні. Чому може трапитись така ситуація? Інформація про те, що працівник звільнився, ще не потрапила до реєстру застрахованих осіб. Тому такий листок непрацездатності автоматично потрапив до колишнього роботодавця. Але оскільки тимчасова непрацездатність настала вже після звільнення працівника, листок непрацездатності оплачуватись не буде. Трудове законодавство не містить заборони на звільнення працівника за власним бажанням, за згодою сторін під час тимчасової непрацездатності. Якщо лікарняний нарахований після звільнення, ЄСВ не нараховують і в додатку 1 не відображають. Проте ПДФО та військовий збір утримують в звичайному порядку і показують з ознакою доходу 127. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.